Добрий вечір. Хочу вам показати колоду Оракул. Ця колода, це колода з богині, вона може показати, яка ви, якщо вам якась карта буде резонувати, які відносини вам потрібні, які чоловіки вам потрібні для стабільних перспективних відносин. Давайте потягнемо, подивимося, що у нас вийде. Богиня Віста у нас зараз вийшла. Що це за богиня? Це така, вона більш стримана, відповідальна, з таким внутрішнім, знаєте, стержнем. Вона така, знаєте, южна жінка, яка і за дім переживає, і все кругом, щоб в неї було добре. Відносини, які їй потрібні, такі, знаєте, щоб чоловік був з чувством відповідальності, з чувством долга і з таким духовним, знаєте, з нею зв'язком. Які, ну, це обов'язково чоловіки, які, знаєте, мало говорять, багато роблять. І вони більш в сім'ю, більш внутрь, чим наружу. Давайте ще одну карту подивимося. Так, це у нас хто? Афродіта. Ну, це така капризуля, це дуже чуттєва, це дуже ухожена, це дуже дорога, така, знаєте, дуже яка жінка, яка дивиться за собою, яка на вулицю там мусор не викине, не накрасивши губи. Да? Ну, це жінка, яка така дуже імпульсивна, вона піддається першому такому імпульсу, пориву. Які відносини їй потрібні? Їй обов'язково ця любов повинна бути емоційна. Це такі емоційні качелі з ревнощами, з капризами, зі страстю, з такими гарними словами. І те саме, що саме головне, і вона дуже любить контроль. Тобто, як би там не було, вона повинна контролювати ситуацію. Тобто вона головна в цих відносинах. І який чоловік? Це в першу чергу самець. Такий, знаєте, от він йде, і цей тестостерон за кілометр його чути. Це перше. І друге, він повинен бути як ізисканий, як і брутальний. Це в нього повинно сочетатися. Так, ну давайте ще одну і останню. Так, то у нас богиня Іштар. Це така вавилонська богиня, така королева. Це дуже приваблива жінка, це дуже хитра жінка, це дуже коварна жінка. Така, знаєте, з чертовщинкою. Вона також, у неї такий дуже магнетичний взгляд. І що саме головне, відносини в неї, вона більше любить полігамні відносини, вона не проти зради, ну, тільки з своєї сторони. Вона може зраджувати, чоловік ні. Вона завжди дивиться на чоловіка. Для неї, який підходить чоловік, це будь-який чоловік, який вона може з нього мати вигоду. Якщо вона з нього не має її, то це для неї не чоловік.
Тому, тобто вона, ну, якщо вона має ціль, то для неї нема на путі якихось, знаєте, запонів. Вона буде йти до своєї цілі. Так що дякую, якщо вам сподобалось, звертайтеся, подивимося, яка ви богиня, який вам чоловік підходить. Дякую.